Західняк?
Йо, село Нові Шешори, Прикарпаття.
Нащо я у коп пішов?
Захотів. Був набір в поліцію, я й пішов. А до армії в мене ще час є.
Хотів він. Ну і просився б у свої шишори патрулювати.
Та однаково, однаково де? Коп є коп.
Тю, ти що, коп ходяча енциклопедія району, має знати все і всіх. Он Василь наркоша, але поки на кримінал не йде, а, а воно Варвара Васильівна на вигляд теща міністра, а насправді тримає порностудію.
Порностудію? Чекай, так а, ч- так а чого ти їх не затримав?
Ти що, на трійки вчився? Ми хіба на гарячому можемо накрити?
А,
От би опудало спіймати, ціни б нам не було.
попудали?
Районна легенда. Зриває ланцюжки, висмикує телефони і тікає. І фіг хто дожене. Ходить у салатовому худі, оверсайз навіть у спеку, тому й опудало.
Що тут? Так і, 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 і що?
Ну, побачиш, як хтось біжить у такому, сміливо дуй за ним, наздоженеш, медаль дадуть.